Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буде відеозвіт, знову ж таки про ярмарку, але трішечки незвичного формату. Я вам зараз показую, як виглядає мій асортимент, показую, що в мене є в наявності, що привезла з собою. Є знову ж таки лотерейка. Показую асортимент і просто вже у кінці підведу підсумки, розкажу, покажу, як відбувалася моя ярмарка. Не буде багато під'єднань, буде тільки початок і буде кінець. Ось такий ось о. Сьогодні мені захотілося зробити міні-звітик про ярмарки. Що будуть купувати, на що будуть звертати увагу, буду під'єднуватися, показувати у самому кінці, коли буду знову ж таки показувати звіт. Сьогодні неділя, мені вдалося вийти лише на один день, і один день сьогодні відбулася ця ярмарка. Ось такий ось маю з собою асортиментик. Відпрацювала я в парку, трішечки вирішила вам змінити формат і по-іншому розказувати про свої вдачі, взлети і падіння. Цього разу була ярмарка на один, на один день, лише на неділю. Досить непогано попрацювала відносно минулих двох місяців, які я відвідувала парк «Зелений Гай», і були навіть продажі. До мене завітали на ярмарок забрати замовлення. Тому я і зголосилася, що я піду на ярмарок. У нас у п'ятницю було дуже гучно. В суботу я не вийшла, лишилася вдома, а в неділю, в неділю до мене мали прийти забрати бегемотика. Зараз ставлю фотографію або відео а, того героя, і за якого я вийшла таки на а, парк. Після нього ще й дали трішки більше коштів, подякували за те, що я оперативно відреагувала і зробила замовлення. Вони на минулому тижні замовляли, а на цьому тижні забрали. Тому дуже зраділи, що замовлення було вчасно зроблено. Бегемотиком задоволені і сказали, будуть ще до мене звертатися. А потім наступний до мене вже завітали за Патриком, придбали і Патрика під час ефіру. Дуже-дуже було приємно. Я також зраділа, емоції зашкалювали і настрій був причудовий. Потім я вийшла в ефір, попрацювала, ефір також не забарився з приємними емоціями. А був ефір, ефір був дуже цікавий.
Моєму тіктоку виповнилося півроку. Ми святкували, ми дарували подарунки, були дуже приємні емоції, насміялися. Ефір провели дуже весело. А після цього до мене завітали ще люди, придбали брелочки, придбали котиків-колобочків, єдиноріжку Женіну. Були продажі, звертали увагу на все, на все питали ціни, дивилися на моїх військових котиків, реагували на іграшки, які подорожчі. Навіть мої брелочки <laughs> за два місяці рушили з місця і почали їх купувати. Навіть в одну родину купили чотири брелочка, потім прийшли ще два брелочка, купили ще один брелочок і трішечки погралися в лотерейку. Ну, а після того, як вже сонечко сховалося, вже стало трішечки прохолодніше, до мене завітала моя подружка. Моя подружка, з якою ми постійно ходимо на дівочі вечори, з якою ми постійно ходимо на шопінги, Олюся, їй подарувала мені ще й подарунки на честь моїх усіх свят, які вона пропустила. Було дуже несподівано, дуже приємно. Ми з нею трішечки поспілкувалися, провели час. У мене вдома були гості. Племінниця в нас гостювала декілька днів. І вже під кінець дня приїхала вся моя компанія, всі мої домашні родичі гарбузові, як ми їх обзиваємо. Всі приїхали в парк і ми проводили разом з ними час. Вони побігали, погуляли, я трішки ще допрацювала. І ось так і ми скоротали досить цікавий, я б сказала, емоційно приємний. В мене навіть з Тіктоку придбали іграшку. Продажа була і через Тікток, і була в самому, і на самій ярмарці. І це прям дуже-дуже радувало. Ну і не просто так я йду і знімаю це все. Хотіла за своїм робочим столом це все знімати, але зрозуміла, що ні, треба під'єднуватися окремо і розказувати вам ще про один невеличкий сюрприз. А сюрприз був від моєї підписниці, від майстрині, яка теж створює чудові іграшки, яскраві, гарні іграшки, має свій YouTube канал, моя улюблена жабка. Кожного разу, як ми ходимо на пошту, ми їй приділяємо час. Юлічка виграла на моєму каналі на честь мого дня народження, виграла подарунок. Виграла подарунок в розіграші, коли я дарувала пряжу в честь свого свята. І вона зникла, вона прийняла участь, вона виграла і зникла з мого YouTube каналу. Я думала, щось трапилося, намагалася з нею зв'язатися, вона відпочивала, потім працювала. І ось уже майже півтора місяці пролетіло, і я їй по... відправила нарешті подарунок, дочекалася адресу. А сьогодні ми йдемо на пошту забрати подарунок від неї. Вона приготувала якийсь сюрприз для моїх діточок. Ми йдемо забирати. Йдемо забирати, її вже як отримаємо, то тоді вже під'єднаюся, все розкажу, покажу. Внизу посилання лишу на Юлю. Переходьте до неї на канал, в неї молодий канал, маленький канал, їй потрібна ваша підтримка і натхненнячко. Давайте її трішечки також зарядимо приємними емоціями. Ми побігли на пошту забирати подаруночок і пізніше під'єднаємося, покажемо, що саме ми забрали. Ми вже отримали посилочку, ось так вона виглядає. Ось ви питаєте, що надихає мене на створення багато робіт. Ви ж мене й надихаєте своєю шаленою підтримкою, своїми приємними теплими словами, які ви постійно мені пишете в коментарях. І, звісно ж, коли є гарні продажі, це також надихає. Ми отримали, розпакували трішечки, розкрили, бо діткам не терпилося вже відкрити, що це таке, подивитися. Ну і, звісно ж, будемо показувати вам. Знімай клійоночку, тягни клійоночку, ага, клади, клади. Ось така, ось така ось мега здорова розмальовка. Це буде подаруночок для моїх малючків, для моїх гарненьких діточок. Дякую, Юлічка, величезне. Будемо розмальовувати і будемо вас згадувати. Ось така ось мега розмальовка. Дітки тримають, вийшли на вулицю, бо в хаті навіть не уявляємо, як ми будемо її розмальовувати. Юля, ви неймовірно зробили емоцію для діток. Щастя, повні штанці. Всі задоволені, і дівчачі малюночки, і хлопчачі малюночки. Дивіться, яка гарнесенька розмальовочка. На всіх, на всіх. Тут вистачить місця розмалювати всім, всім, всім. І в наборі і ще йдуть ось такі ось фломастери. Ось такий ось подаруночок до нас прийшов неочікувано і дуже-дуже приємно. Їдемо зараз відпочивати, їдемо гуляти, їдемо трішечки насолоджуватися життям. Знімаю дуже багато. Знімаю я дуже багато відео, будуть різні відео і буде дуже багато натхнення. Тому що зараз мене емоції мої, люди, які мене оточують, дуже підтримують, дуже надихають і мотивують на плідну працю. Тому є шалене натхнення, є мотивація, є бажання працювати і буде гарний результат.
Знімаю одразу декілька відео, буду хвалитися вам і плюшечками, і недов'язами, борюся з недов'язами і створюю новенькі іграшки. Тому, хто ще дивиться без підписки, обов'язково підписуйтеся, буде дуже багато натхнення на моєму каналі. Дякую величезне, що провели зі мною такий приємний емоційний день. Емоції зашкалюють, настрій крутезний, мені дуже-дуже приємно. Юлічки ще раз величезна подяка за подаруночок, діти задоволені. Аби не йти сьогодні в крамницю, вони б уже сіли розмальовувати. Тому величезна вам подяка за такі приємні емоції для моїх діточок. А щасливі дітки, то тоді щаслива і я. Як завжди, по традиції бажаю всім мирного неба, шаленого натхнення і міцного здоров'я. Побачимося дуже-дуже скоро. Бувайте!